Так, сразу поставив одиночні і погнали. Начнемо з цих сараїв. А далі як піде. Тут може бути непоганий лут теж попадаться. Так, гніздо знаю. Сейчас заберем. Надо ще карточки понаходить, потому що в той катці, до речі, мені одної кат... карточки не відкрили. О, так, батончик скільки, двадцяточка? Да, хорошо, сразу сюди поки положим, це не беремо. По чотири тисячі немає резону з собою носити, тільки більше время потрачу. Щоб взяти викинуть. Казав глушитель, блядь, поставлю і не поставив додік. З глушаком, конечно, імба вообще мені дуже понравилось. Пару каточок я з ним успів побігати до того, поки мене вбили.
Be cautious. The elevator in Zero Dam is activated.
Но глушак це дуже круто.
You can extract from there now.
Я ставив самий дешевий, но, бля, тебе тупо ніхто не палить. Це дуже круто. Так, через главний вход і погнали. Сука. Злякав мене. М. Контузія, блядь. Треш. Знатно уїбав. Не стогни, блядь, подумаєш, ракета прилетіла. Чи не що. Можна розвиднітись. Це буде, блядь, тепер півкатки стогнать. Ёб твою мать. Окей. Херня. Угу. Бать, почти обойму вшмалив.
Десятка. Пока нема вообще хорошого лута. Так, сюда мы не попадем. Так, камера дев'ять тисяч, окей. Берем. Херня, но берем. Ломаем сейф. Чую шаги. Пиздец. восемь тисяч. Королевский сейф. Класс, да? Награда за вісім тисяч в королевському сейфі. Именно те, за що я борюся. Так, отут ми прошлый раз знайшли непогану знахідку. М-м. двадцять шість і десять.
The elevator in Zero Dam is negative.
Непогано.
Find another way out.
Уже непогано. Херня. Чел, боже, ти задрав стогнать. М. Файт. Люди йдуть. Це погано. Так, долутуємо і йдемо в наступну локу. Карточки в мене нема. Возьмем пока куб, если что, потом выкинем. Ну и в принципе тут все. Да, стреляю там знатно.
I bet you want to check that out.
Через задню двері вийдемо. Мене не дуже цікаво, з ким вони там файтяться. Блять, екран, конечно, помыть би б. Спать. Уложив.
Тебе теж. Думаю, мені показалось в моменті. Хорошо, що перевірив. Не сміття, собака сутула. Нема чим і захилитися, це треш. Ну, як захилитися, є чим. Но у мене проблема, типа, це ж контузія після ракети, як прилітає, це всегда. Це саме хуже. Це він, блядь, стогне постоянно. Екран замазаний. Ну, короче, мало приятно вообще. Так, вишка пуста. Но на цій локації всегда багато воєнних. Обойдем. Не будемо заходити через главний ход. Десь тут був лаз. Якщо я не помиляюсь. Може, і помиляюсь. М да, помиляюсь. То я заходжу через другий центральний вход. Не знаю, що лучше. Угу, десяточка. Тут щось нікого і немає, по-моєму. Патрони. Погано постріляв. Що це таке, я не знаю. Ну, берем. Так, не буду його лутати. Чесно, його. На мої, точніше, постріли більше людей зійдуть. Угу. Херня. Жгутами можу похилитися цими? Ні, тоже не. Не то пальто. Що надо. Все, більше лута нема. Последняя палатка осталась. Так, сумка. В цій сумці теж часто попадаються нормальні предмети, но не цього разу. Пішли в локацію номер три.
Це, кстати, жирненька локація, но в цю локацію надо приходити з картой пропуском. Яку я, кстати, не знайшов ще. І в попередній катці теж, до речі, не знайшов. Так, що тут? Ех, десяточка. Зато хоч з безплатного. Коли з плат... Ну, як. Коли з королевського тобі дають на десяточку, то такое. Що тут охраны даже нема. Странно. Біжить. М, Десяточка. Кофе за пять тысяч. Спасибо, не надо. Так, дальше у нас сюда. Де це в нас ход? Не пойму. Я не відмітив? Ну, я відмітив. А, воно, блядь, на вишку поставилось. Окей, давай просто. Странно. Думаю, що не показує. Так, вот тут, короче, на цьому перебеге всегда в нычку могут в кустах сидеть, типы. Так что аккуратно, если будете тут бегать. Так, цієї штуки в мене нема, щоб зламати. Так що ми по старинке через главный вход. Тут багато всегда вояк. Сейчас начнут бегать, топать мені тут. М, Так то в мене вже і забито. Окей. О, людину вбив. Крик.
Якогось игрока. Пістолет возьмем. Нож не. Ну і в принципі у чувака нічого ценного і не було. Тоже видно, тільки зайшов пограти. Карточка мені його не... Чи він успів відкрити? Ні, не успів відкрити. Жаль. Не почув по звуку мене. Чувак. Так, тут він все обчистив. Він цього типа не вбив, чи що? Походу, ні. Окей. Интересно, карточка просто не отобразилася, чи як? Погано постріляв. Там якийсь серйозний заміс іде. Свалюємо в бетонку. Тут, в принципі, все пролутано. Цим типом, як ми бачимо по його луту, у нього нічого ценного нема. Що нам тут нічого ловить. Що за переход, не знаю. Кофемашину брать не буду, чотирнадцять тисяч. Нахер надо. У такого барахла вже повний чемодан. А, зато гніздо не лутане. Так, ну у мене осталась одна надежда, це на бетонку і все. Якщо на бетонці нічого ценного не буде, то ГГ. Ніхера я не виніс. Лута, считай, і не було. Ну, хоч чувака убив. Не знаю, цементний завод для мене це сама жирна локація. Так як подумать, то те, що я там нахожу, це прям пушечка.
Угу. Так, ми шукаємо карточки. Нам надо карточки для нормального залута. Спасибо, три слота за девятнадцать тысяч забрать. Конечно, точно. Так, а тут лутано. А, це ящик, я думав, це дверь відкрита. Так, закрито, закрито. Мусор. Блять, нема ни хера. Терочки, хорошо. Все остальное мусор. Минус. Хорош, без прицела. Зарандомив. Повезло, що прицел не увело. Так, піднімаємося наверх, а це наверху тут самий лучший лут. Якщо повезе. Якщо і тут не повезло, то все. Еге. Жесть, неожиданно. Херня. М П п'ять, нехо. Не повезло з лутом. На жаль.
Такое. Я ж кажу, бачите, це все чисто рандом. Типу, повезло, не повезло. Не повезло. Цього разу. Угу. Так, а що в мене по виходам? Выход тут. Окей.
Extraction point located.
Погнали.
Move.
По дорозі ще щось полутаємо. По каналізаціям. Та й все. Ну тут вообще мало. Блять, не то. Це двісті сімдесят чотири тисячі. Нема вообще ні карточок, нічого. Сейчас тут ще пробіжусь по стройке. Окей. Херня. Ну, дев'ять тисяч. О, щось ценне. Карточка, сука, прийдеться вертатися. Погнали, у нас десять минут. Нарешті знайшов. Короче, таких карточок можна пару штук знайти за, за катку. І ви в шоколаді. Якщо повезе, конечно. Так, отуда і наверх. Живчик сейчас відкриємо якийсь. Надіюсь, хоч би повезло, блін, ну хоч раз що це тисяч на двісті. Хоча двісті тисяч це не поможе мені. Погнали. Сука. Давай хоть тут щось. Ясно. Не повезло. Ненавижу. Серйозно. Просто ненавижу. Так ждав карточку, блядь, і по итогу колода карт. Ну просто ті штуки, вони по дев'ятсот баксів стоять. Нема вообще смысла їх брати. Зря радувався.
Так, це ми відкривали. Цей ящик я забув полутати. Давайте глянемо. Тут гніздо і сумка. Там он ботик побіг, наверно. Може, й не ботик, хер його зна. Угу. Угу. По итогу ми насобирали кучу мотлоху. Ну як нас? О, тут хтось був. Значить, може, і не ботик побіг. А тут не був. Хм. Може, і хтось сидіти на виході. Кемперити. Ладно. Надіявся я так, що з помощью тієї карточки щось винесу подорожче.
The egg's in the basket.
Но, увы.
Welcome back.
Но, увы. Жаль. Могло б і повезти, конечно, но хер там. двісті вісімдесят дев'ять тисяч, по итогу ще менше. Ну, вбив чувака. А, р- ранг є, бронза. У мене взагалі ранга нема.